Ми спільно творимо цю українську націю. Тому ту розмову, про яку ми говоримо, про цей діалог, цей діалог нас цікавить всіх. Ця діаспора, ці закордонні українці, до 91-го року багато чого робили, щоб озвучувати ту ситуацію, яка була в Україні. Совєтський Союз, комунізм, порушення національних і людських прав. Люди, громади виходили на вулицю, лобіювали своїх членів парламенту, домагалися, що в кінці Україна стала самостійною. Зараз день проголошення самостійності України, відразу наші громади відразу пішли до своїх політиків в даних країнах, щоб дипломатично ця держава, значить, різні держави визнали Україну. Після цього почали ті різні поїздки і люди почали роз'їжджатися. І, значить, сьогодні є ті можливості, щоб і налагоджувати, чи це є культурні зв'язки, чи освітні зв'язки, чи бізнесові. І ми один одного доповнюємо. Ми не йдемо паралельно. Ми один одного доповнюємо, ми одне тіло. І тому зі сторони Світового конгресу українців ми б хотіли наближати, власне, ті контакти. Наші контакти дуже часто є на базі того, знаєте, хтось поїхав до Києва, хтось поїхав до Львова, хтось там, родина є в Тернополі, ну і там ті контакти залишаються. Але Україна, вона велика є, є багато областей. І ми б хотіли, значить, всіма нав'язати належний зв'язок. А ті зв'язки, вони можуть бути різні. І мої друзі тут, які сьогодні озвучували деякі виклики і питання, і проблеми щоденного життя в Україні. Це не значить, що зі сторони Світового конгресу українців, що ми можемо їх розв'язувати. Але ми можемо що зробити спільно? Ми можемо таке сказати, що кожен один з нас має сферу впливу. Чи я працюю в якійсь громадській організації, чи я вчуся в університеті, чи я співаю в якомусь хорі, чи я працюю в якомусь бізнесі, чи я є політиком. Я маю свою сферу впливу. І сьогодні ті виклики і ті проблеми, які існують, сьогодні, значить, ми спільно можемо до них підійти, якщо ми зрозуміємо, що кожен один з нас може свою роль відіграти. Багато з тих людей, я думаю, що сьогодні тут в цій кімнаті, ви вже своє зробили. Знаєте, багато з вас, дехто з вас воював, дехто з вас від самого початку віддавав і далі віддає все. І ми знову клонимо наші голови перед вами. Але будьте певні, що та діаспора, вона також і хоче співпрацювати. Вона хоче в кінці сказати, знаєте, ми є одні. І не даймо знову попасти, значить, в те, чого не раз вже було зроблено зі сторони дезінформації. Зі сторони Російської Федерації постійно йде Атаки, які говорять про те, що це є, знаєте, ви чули ті терміни, що Віктор говорив про те, буржуа-націоналісти, що це є зрадники народу, що це є такі чи інші. Сьогодні ми мусимо це все поборювати. Сьогодні, значить, це, що на Сході нема українських патріотів, що, значить, зі сторони Сходу тут є нічого, лише російський вплив і тільки всі підтримують це. Я це відчув, що такого немає, бо в кінці в кожній області є патріоти, які вистояли і далі вистоюють. І якщо ми можемо бути допоміжні вам, а як ми можемо вам допомогти? Той розголос по світі про питання демократії, про питання порушення яких справ, порушення права, то є ті справи, які ми можемо виносити на світовій арені. Ми можемо це робити, ми вже це зробили не раз. Чи це є Європарламент, чи це є Конгрес Америки, чи це є парламент Австралії. І будьте певні, якщо у вас є питання, так як та школа в Донецьку, якщо у вас є школа тут, якщо у вас є якийсь бізнес, над яким є тиск, якщо ви готові про це говорити, а це саме є, значить, це побоювання, а в нас не повинно бути страху. Я одній журналісті перед тим говорив, я в Німеччині був недавно тому, де в Німеччині один чоловік мені почав, значить, казати, що він не може зі мною переписуватися, бо вас контролюють, а знаєте, ви мусите вважати і так далі. Встав священик український, священик з Португалії і чисто ясно сказав, є 11-та Божа заповідь. Якщо ти по стороні правди, не бійся. І ми сьогодні один одного повинні, значить, захищати, ми один одного повинні підтримувати. Я знаю, що є легко про це говорити. Але зі сторони світового українства я вам дам ще один приклад. Недавно тому Всесвітнє українське радіо, значить, українське мовлення, програма українське мовлення хотіли закривати. То, що ви кажете, значить, як це називається, оптимізація. Знаєте, і ми почали цей міжнародний рух, і він справився. І сьогодні ця програма далі продовжується, але не тільки продовжується. Вже тепер дирекція, вже тепер питається, і на другий тиждень, я думаю, будуть зустрічі, як поширити цю програму. То є маленькі кроки. Якщо би Сергій вам трошки більше сказав про їхні кроки відносно студентства, це не тільки пусті слова. Якщо ми говоримо про незалежні профспілки, Олексій більше може вам сказати про те, що можна зробити, якщо ми систематично, планово і спільно будемо діяти, а не ділитися. Бо ті проблеми, які є у вас, є також і в Тернополі, і вони також є і в Харкові, є в інших місцях. І тому я вас закликаю до цього, щоб ми в кінці зрозуміли, що обов'язок лежить на плечах нас усіх, що і та діаспора, і ті, які сьогодні в Україні, ми творимо цю націю. Це світове українство, воно є одне. І якщо ми в кінці скажемо, що нас є не 40 мільйонів чи 42 мільйони, нас є понад 60 мільйонів людей, українців. І кожен один з нас повинен нести якусь відповідальність. І тому я вас закликаю до цього, щоб ми сьогодні мали цю розмову.
Що ми старалися зробити, я вам представити деякі справи. А ця розмова нинішня, вона повинна нас також і, так би сказати, відповідати за наші слова. Бо в кінці, якщо сьогодні почнеться розмова і є певні справи, які ми могли б допомогти в цьому спільно, не стільки Світовий конгрес українців, але ті друзі, які тут стоять, Організація українських націоналістів. В кінці Організація українських націоналістів кілька тижнів тому, ви, може, вже прочитали, може ще ні, ми, значить, почали, ми видали Київську декларацію. Це є також розмова з українською інтелігенцією. І ця розмова буде продовжуватися, бо чим більше ми будемо до себе гуртати не лише тих наших однодумців. Я вже кілька разів в часі наших подорожей про це говорив. Ми мали в Донецьку зустріч з незалежними профспілками. Якщо йде мова про шахтарів, хто би подумав, що це є, значить, якась така інтегральна частина, з якою ми завжди говорили. Ми зустрічаємося з провідництвом братства бджолярів, наприклад, який також має ті самі бажання і ті самі часами проблеми. Студентство, молодь, середній малий бізнес, освіта. Спільно ми можемо до чогось дійти. Тому я вас до цього закликаю і закликаю вас до тепер відкритої, щирої розмови. Вчора ми були я вчора був в Дніпропетровськ, ми вчора мали жваву дискусію. Знаєте, вона не була односторонна, там не всі не вставали і казали, знаєте, то, що ми хотіли чути. Люди відкрито, щиро говорили. І я є за тим, що ми відкрито, щиро говорили, що ми зрозуміли, що перед нами також є виклики, що перед нами також є певні права і є певні обов'язки. Тому, якщо ви, може, хотіли б цю частину вести, ми готові, ну, слухати вас, ми приїхали, ми готові послухати. Ми не маємо розв'язки до всіх проблем, ми не приїхали, щоб розв'язувати всі проблеми, але щоб почати цей діалог. Прошу. Вчора на зустрічі було таке, один чоловік встав, як ви сказали, знаєте, чому діаспора не приїде, а він сказав, скільки він сказав, 20 мільйонів людей, нехай всі в Україну приїжджають. Знаєте. Я думаю, що треба зрозуміти одну річ, що в кінці сьогодні є така ситуація. Ті, що повиїжджали до Португалії чи до Італії і так далі, я в багатьох ще зустрічаючись з ними, є той намір, що вони повернуться, тому що вони цікавляться законами України, тому що вони хочуть, щоб ті закони були такі, які уможливить їм вернутися. Якщо б взяти, значить, оцінку діаспори і сказати, знаєте, а чому вони виїхали, а чому вони не приїжджають, зрозуміти також, що ту українську справу та діаспора також робить і в діаспорі. І якби, значить, всі, і вчора він сказав, що всі, він знає такі народи, що всі вернулися в ту державу. Ну, я не чув такого, що хтось виїхав і всі вернулися. Але одні вертаються, другі виїжджають. А щодо ваших інших питань, деякі справи, я думаю, що, може, вони стосуються до компанії General Motors Holden, наприклад, виробляють машини. Ну, вона має свій центр в Америці, але вони розкидані по цілому світі, і вони тоді рішають. Вони в кінці кажуть, ну, ми тут будемо інвестувати, там будемо відбирати, там будемо закривати.
Але в кінці також є державні закони, значить, відносно бізнесу. І сьогодні, коли є свобідний бізнес, і все ж таки, але все ж таки є певні закони, які регулюють, хто що може купувати і продавати, і в якому розмірі. Я вам хочу дати такий один приклад. Ви знаєте, до Австралії є такий доплив китайців, досить багато китайців. І то є головно по лінії студентства. Студенти приїжджають, вчаться, їхні батьки, ну, вони гроші мають.
І на Україні зараз маємо 5 тисяч китайських студентів в Україні.
Ну, вони мають, ну, то добре, що 5 тисяч. <laughs>
5 мільйонів.
Ми маємо багато. І для економії воно і добре, знаєте, бо батьки купують їм машини, апартменти і так далі. Але одна фірма хотіла викупити в певному районі, значить, землю і будинки. І наш тодішній прайм-міністр сказав, знаєте, все є дуже добре, бо то, знаєте, економія, економія, економія. Ну, але в кінці люди навколо почали думати, який може бути кінцевий результат, якщо ми продамо цілу частину не австралійській фірмі, яка пізніше, ну, не знати, що може бути. І є певний закон, який починає тепер це регулювати. І те саме відноситься до України. То є, знаєте, значить, російський бізнес сьогодні, хтось може сказати, це є свобідна економія, всі можуть робити, що вони хочуть. Вони можуть в рамках певного закону. А якщо є в інтересі когось, щоб такого закону не мати, то буде продовження. І знову є тут, значить, можливість для цього спілкування, про яке ви говорите. Це не так об'єднання, але це є ті, які мають подібні бачення, подібні проблеми і хочуть в кінці її вирішити. Бо, так як думаю, вже наші друзі не раз сказали, ми можемо постійно наголошувати, які проблеми. Вже прийшов час шукати якусь розв'язку і щось діяти, але діяти стратегічно. Діяти не так, як політичні партії, що я з того можу мати. Це є наша спільна проблема. Спільно ми можемо багато зробити. Спільно Організація українських націоналістів повинна бути іскрою. Та іскра, яка запалює. І в кінці вона запалює, може запалити громадські рухи, вона може запалювати тих людей, які працюють в політичних партіях і так далі. Я думаю, що наша ангажованість відносно не так того політичного процесу, але розбудову того громадського руху до нинішнього дня, я думаю, можна було багато більше зробити. Якщо б ми розпалили і стараємося розпалювати громадські рухи, тоді будуть творитися інші можливості відносно політичних партій, будуть інші можливості людей до вибору і так далі. Тому нашим завданням в першій мірі є розбудувати цей громадський рух. Цей громадський рух тоді повинен брати в руки те, чого вони вважають їхнє, і в кінці тоді будете мати, я думаю, інші обставини в політичному світі. Але дуже часто то тут таке проблема, знаєте, Організація українських націоналістів, а чому ви не даєте людей до, знаєте, до Верховної Ради і так далі? Бо це є громадський рух, це не політична. І дуже часто це люди не можуть розрізнити між тим. Віктор, ти хочеш ще щось додати? І якщо завтра чи позавтра буде доказано, що, значить, було певні порушення ще попередніми виборами, той уряд завтра Він впаде, буде кінець. Бо є консеквентні. Я думаю, що відносно перспективи є така. Ми маємо нагоду розбудувати громадський рух. Цей громадський рух в кінці, він сам вирішить свою долю. Але поки цього не зробимо, ми далі будемо конкуруватися. Хто є більшим націоналістом, знаєте, хто більше кричить, хто більше візьме прапори, які прапори. Я вам скажу, я був на одній маніфестації, я не був на маніфестації, я був свідком одної маніфестації в Києві минулого тижня, де, значить, деякі ті партії були задіяні. Знаєте, мені було встидно бачити там, що там був червоно-чорний прапор і синьо-жовтий прапор. Бо думаю собі, це не Україна. Це не Україна.
Я звертався особисто, а також наші, як кажуть, побратими Просвіта Криворізька допомагали в проведенні цієї акції. Ми зверталися до громадських організацій Кривого Рогу, молодіжних, інших. І що саме прикре, ми чули таке, а що дасть Київ? І яке буде фінансування? Хоча в нас був такий заклик, що самі знаходимо спонсорів, все власним коштом, ніякого залучення там фінансування. То до нас ніхто не відкликнувся до нашого цього заходу. Тільки відкликнулись студенти із центру перепідготовки кадрів Балакіна, що на Карачунах знаходиться. Все. Більше і інші відмовилися. Ми самі, ми самі, ми в себе, ми в себе. То от хотілося б почути.
Дякую, Віктор, тому що Віктор має...
Вже внуки тих, хто виїхав з України, або навіть і правнуки. Але вони українці, вони організовані. Це є ціла система, це є велика жертовність. Тобто треба досвід приймати і бути прикладом для молоді.
Сьогодні треба систематизувати працю. І в кінці та громадська праця, наприклад, я б вам радив, щоб з Сергієм поговорити про молодіжну варту і як вони працюють. Бо вони заставляють студентів і інших, які є частина тих програм, щоб поза годинами, тобто, знаєте, волонтери, вони зголошуються, вони мають зголоситися добровільно працювати.
Волонтери.
Є дуже цікаво, наприклад, я маю до діла з тим Євро 2012 і Михайло Гамалій, який є нашим представником Світового конгресу українців в Києві, який постійно живе в Києві і також професійно працює в тій галузі. Як тяжко є знайти волонтерів. Кожен питається, а скільки мені заплатять, а якщо не заплатять, чи я буду на мечах, чи я можу подивитися. Як вони кажуть, ні, ні, ти будеш по Києві ходити, чи по Львові, чи по Донецьку, і будеш людям показувати, знаєте, де є Хрещатик, де є то.
Як їм пройти туди, так?
Світовий форум молоді Світового конгресу українців.
І знову приїхали представники з України, із 30 інших країн світу для обговорення, як, власно, ту громадську працю, як студенти, як молодь і просувати. Сергій був на цьому, я можу тебе пов'язати з Мирославом Гочаком, який сьогодні виїжджає, він живе в Сербії, а часто буває в Україні. Залиши мені твої координати, я вас пов'яжу. І тоді вони можуть вам допомогти в цьому своїм досвідом, як і що робити часами.
Дозвольте.
Дякую, да.
Декілька організацій, але хотів би сказати таку річ, що дуже приємно сьогодні почути від керівника Всесвітньої організації нашої української, що все ж таки треба ставити акцент не на політичних рухах, а на громадському житті. І ця думка вже давно вітає в українському середовищі. Ви знаєте, створювалась Українська Народна Рада з метою відродити той народний рух, який колись створювався наприкінці 80-х як громадський, але потім його перетворили в що його перетворили політики. Ось, наприклад, на останньому вшануванні героїв базару ми вимагали прибрати партійні прапори, бо ми тут вшановуємо героїв, які полягли не за якусь партію, а за Україну. І останні акції молодіжних організацій, в тому числі рух добровольців «Простір свободи», теж на своїх акціях вимагають прибирати партійні прапори, бо вони якраз роз'єднують. А ось ти став під цей прапор, значить ти підтримуєш тільки цю партію. У нас є прапор державний, у нас є прапор український, національний. Оце самі головні прапори. Тому дуже приємно, що сьогодні всесвітнє українство саме на це налаштовує нас всередині України. Друге, я думаю, шляхи можуть бути різними. В кожному регіоні по-різному треба йти до молоді. Але основний шлях – це спиратися на інтереси молоді, на їх проблеми і разом з ними їх вирішувати. А потім уже шукати спільні якісь заходи, на яких ми можемо разом спільну справу робити. У нас є досвід, ось, наприклад, і пан Ігор займається, і там молоді багато, і є рок-клуби, є фанати, є інші, і можемо бачити одні й ті ж молоді обличчя. І на своєму 20-річчі визначила таким чином, ми повинні не тільки всередині своїх рухів якось підтримувати себе, але й зважати увагу на тих людей з інших організацій. І я би хотів, користуючись цією нагодою, не заради того, щоб там піарити спілку, просто не завжди ми збираємося отак, представники різних організацій дуже часто. На початку 90-х років, за місяць до набуття державності, була створена спілка офіцерів України. Це офіцери-патріоти.
Вони вирішили, що української держави без Збройних сил українських не може існувати. І ось сьогодні серед нас є людина, яка створювала саме Спілку офіцерів України, яка приймала перші закони в складі тієї Верховної Ради, яка сьогодні називається першого скликання, демократичного скликання, які проголосували за незалежність держави. Це Микола Іванович Коробко. Тому я за дорученням проводу спілки офіцерів хотів би виконати таку приємну місію. Спілка офіцерів вирішила нагородити Миколу Івановича Коробка медаллю. Тут от на обличчі медалі написано «За Україну, за її волю». Видана вона з нагоди 20-річчя спілки, тому, шановний Микола Іванович, дозвольте мені вручити цю нагороду в присутності нашого криворізького товариства і побажати вам здоров'я, силу духа, сили української, і щоб ви не зупинялися, а ми поряд з вами завжди відчуваємо потребу, що ми повинні за вами встигати. Дай Боже вам.
Служу Україні! Слава Україні!
Да.
Дозвольте я вам.
Здоров'я тобі, Микола Іванович.
Я перепрошую, що так.
Да.
Здоров'я, здоров'я.
Може, не зовсім буде тут.
Я перепрошую, що не за регламентом таке сталося.
А я просто скористався такою нагодою, вибачте.
Я не сподівався.
Може не дуже скромно, але я думаю, це теж певний приклад, як ми повинні, Микола Іванович, це вам посвідчення, як ми повинні підтримувати одне одного.
Дякую.
Але Микола Іванович, він член спілки офіцерів України. А ми визначалися, що і треба підтримати інших людей, які військово-патріотичну справу підтримують, незважаючи не на що, не на гроші, не на погоду, не на природні умови, в наметах, де завгодно, на землі їдуть вшановувати, піднімають військових на патріотичні справи. І така людина теж серед нас, яка постійно разом із спілкою, з козацтвом, з іншими організаціями. Навіть одного разу вона сама визначила себе як атаманша. От. Це пані Валентина. Я теж за дорученням проводу хочу вручити вам нагороду від спілки офіцерів України. Дай Боже вам здоров'я, сили. Тільки завдяки вам ми намагаємося робити не гірше, ніж ви. Дайте я вам... Та ні, це мені сказали, попереджати не треба, робіть справу, кажуть.
Так цікавіше.
Оце вам посвідчення. І все ж таки я не по військовому вас хочу.
Спасибі, товариство.
Особисто я є зворушений. Я хочу в першій мірі подякувати тим, які нас сьогодні зустріли. Знаєте, це дійсно, ну, то таке на ціле життя будемо пам'ятати, і я вам дуже за це дякую. Найважніше тепер, я думаю, не після нинішньої наради чи зустрічі є, що далі. Ми говорили, знаєте, подали свої пропозиції і так далі. Я вже залишаю ту справу з одної сторони нашим друзям, які тут сьогодні є, і разом з Світовим конгресом українців, з іншими, щоб ми в кінці зрозуміли, що цей громадський рух, про який ми сьогодні говоримо, він є конечним, він є на часі, він є потрібний, і ми мусимо вірити в себе. Якщо ми буде це довір'я в себе, що ми можемо, тоді ми можемо все осягнути. Сьогодні, знаєте, і довір'я також є дуже, дуже важна річ. Я, знаєте, бо то є, з кожною подорожю ви щось вчитеся. Я багато навчився в часі цієї подорожі, але сьогодні рано я мав можливість бути виступати на радіопрограмі. І кажу, ті ведучі, кажу, знаєте, дуже дякую, хотів би вам подякувати. І знаєте, може, ми навіть написав листа подяки до ваших керівників. І вона каже, ні, не робіть це. Бо вони відразу це будуть бачити, що ніби я щось від них хочу, я, знаєте, бо є це брак довір'я. Якщо це віра є в собі, що ми можемо це зробити, і якщо ми подивимося на справжніх українських націоналістів, які в кінці щось зробили. Шановна друга, не знаю, але напевно, якщо йде мова про те, якби йти взад 20 років, 30 років, 40 років, ви, напевно, сказали, я задаю собі завдання, щоб таке чи інше зробити. І ви зробили, ви здобули. І сьогодні ми клонимо наші голови перед вами, бо сьогодні ви щось залишили за собою. Ви залишили, а це все було на громадських засадах, тому що ви в це вірили. Тому тут є прекрасний приклад. Прекрасний приклад, що можна зробити. І кожен повинен відповідати за себе, за свою діяльність і зрозуміти, що в кінці ця Україна, вона є наша, вона є спільна. І ми маємо ті права, ми маємо ті обов'язки. І я вас закликаю до цього, щоб ми це зрозуміли і щоб ми в єдності старалися створити те, чого дасть нам кращу, сильнішу і багатшу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дорогі друзі, пане Степане. Давайте ми вас всі інші будуть інтегруватися.
Ні, не то, що питаєш, як робити.
Дорогі друзі, приєднуйтесь, давайте сфотографуємось станемо. Сюди, сюди, попроти сонця.
А, ну вже ми фотографуємося, вже розбігаємося.
Слава Україні!